Безперечно, хотілося би змінювати вже назавжди. Так, відійти від того, що політика постійно має властивість втручатися в історичні, в якісь інші буденні речі. Так, ну, Закарпаття багате на історію, багато імен відомих, навіть по кожному району, які заслуговують на те, щоб були названі їхніми іменами площі, вулиці, сквери і так далі. Тут питання, можливо, стоїть в іншому, можливо, на розсуд громади, подаючи такі проблеми, треба спочатку їм роз'яснити. Так, тому що і сьогодні, я ж говорю, маємо 4 закони, так званий пакет, так, але в буденності люди сприймають лише поодиноко його зміст. Це знімати пам'ятники Леніна або інших діячів комуністичного руху. Ну, там максимум поміняти назви, змінити назви вулиць, там, міст і сіл і так далі. Тобто це досить низький рівень поінформованості в цьому контексті. Так? Але ж ми маємо трохи ширше, от 4 закони, пов'язані із вшануванням пам'яті учасників національно-визвольних змагань. Так? Важливо, дуже важливо. Вперше такого масштабу, ну, для нас, науковців, це особливо важливо і цікаво, відкриваються архіви, які були недоступні багато років, десятиліть, і, очевидно, вже багато чого знищено і так далі. Засудження режиму і фактичного прирівняння комуністичного до нацистського теж крок, про який, ну, не поінформована конкретно, розумієте, у рамках відповідності громада. Так? І безперечно, що це надзвичайно важко. Тому це двояке сприйняття. Багато джерел тепер ми бачимо, відкривається, і класики українського націоналізму відзначали: ти є захисник своєї батьківщини, і не має значення, чи з сходу, чи з заходу прийшов ворог. Так, сьогодні ми теж бачимо це національне піднесення. Це є прототип воїнів УПА, от сьогоднішня Нацгвардія, де росіянин, де грузин, де житель України, громадянин іншої національності йде в Національну гвардію, тому що він захищає батьківщину. Так, от з цієї точки зору, я думаю, можна пояснити. Дуже багато часу втрачено і, очевидно, Лише час покаже, наскільки ці закони запрацюють. Наскільки ці закони запрацюють. Процес унормування йде надзвичайно складно. От днями, знову ж таки, група з 50 депутатів Верховної Ради подали ж у Конституційний суд про доцільність цього закону або нормативне його визнання. Це є факт, який говорить не тільки про те, що суспільство десь ще не розуміє, очевидно, або і не знає, не поінформоване, це дуже важлива річ, про змісти цих законів. Але є це, а це серйозна опозиція, 50 чоловік в верхньому, на верхах, в політичних верхах. Далі є й публічна критика, понад 70, теж відомий факт, науковців, експертів, політиків закордонних, серед них є і поважні професори Канади, Західної Європи, України, теж закидають і просили Порошенка не підписувати цей пакет законів, мотивуючи тим, що, по-перше, це є порушення свободи слова, що це політизуватиме історію. Так? Я глибоко переконаний, що цей закон потрібен, ці пакети законів потрібні. Чому? Так? І безпідставними навіть є ця критика. Тому що треба розуміти суспільну нагальність зараз для України. Так, ми розуміємо, що, очевидно, суспільство зараз чекає, і це теж дуже мало часу для нинішньої влади, економічні реформи, адміністративні, соціальні і так далі. Але потрібні ці закони.